Скільки разів ви ловили себе на думці, що Бог – це суворий наглядач, який стоїть з блокнотом і записує кожну вашу помилку? Скільки разів ви прокидалися з почуттям провини не тому, що зробили зло, а тому, що недовичитали правило, з'їли печиво зі слідами сухого молока у піст, або просто відчували, що недостатньо святі? Ми часто перетворюємо наше життя у Христі на смугу перешкод, де головна мета – не впасти обличчям у багнюку, забуваючи, що мета – це обійми Отця. Сьогодні ми поговоримо про п'ять речей, якими православні християни часто мучать себе даремно, речей, яких Бог від нас насправді не вимагає, але які ми самі наклали на свої плечі, перетворивши легке ярмо Христове на непідйомний тягар фарисейства. Перша річ – кулінарне мучеництво або хімічний аналіз посту. Піст – це святий час, це час весни для душі. Але як часто ми перетворюємо його на дієтологічне катування? Багато християн доходять до неврозу, вичитуючи склад продуктів у супермаркеті. О ні, тут написано, що може містити сліди яєчного порошку, я згрішив. І людина ходить пригнічена, вважаючи себе зрадником віри через крихту булки. Зрозумійте важливу істину. Бог не дивиться у вашу тарілку з мікроскопом. Святі отці говорили, ви можете їсти м'ясо, тільки людей не їжте. Господь не вимагає від вас, щоб ви зіпсували собі шлунок найдешевшою, але пісною їжею і при цьому гризли своїх рідних через роздратування. Бог не вимагає, щоб ви відмовлялися від ліків, які містять заборонені компоненти, якщо це питання вашого здоров'я. Піст – це засіб, а не мета. Якщо ваша стриманість у їжі робить вас гордим або, навпаки, злим і дратівливим, така жертва Богу не потрібна, йому потрібне ваше смиренне серце. Якщо ви випадково з'їли щось скоромне, не знаючи про це, або вас пригостили і ви з'їли, щоб не образити людину, це не гріх. Гріх – це коли ви ставите букву закону вище за любов. Перестаньте мучити себе складом продуктів і почніть стежити за складом своїх слів і думок. Друга річ – жах перед поганими помислами. Це, мабуть, найпоширеніша мука щирих вірян. Ви стоїте на літургії, молитеся, і раптом у вашій голові виникає жахлива, брудна, хульна думка, можливо, це сумнів у вірі, або щось непристойне, або гнів на когось, і вас накриває холодний піт. Ви думаєте, все, я загинув, я жахлива людина, раз таке прийшло мені в голову у святому місці, Бог мене покарає. Зупиніться. Бог не вимагає від вас стерильної свідомості, в яку ніколи не залетить муха. Святі отці чітко розрізняють, є помисел, прилог, а є прийняття помислу. Прилог – це як стук у двері, це не ваша думка, це стріла лукавого, яку ворог посилає, щоб збентежити вас. Те, що ця думка прийшла, не ваша вина. Гріхом вона стає тільки тоді, коли ви відкриваєте двері, запрошуєте її до столу і починаєте з нею розмовляти.
Якщо ви злякалися цієї думки, якщо вона вам огидна, значить, вона чужа вам. Господь бачить ваше серце. Він знає, що ви цього не хочете. Не мучте себе провиною за те, що ворог атакує вас. Просто скажіть: «Господи, ти бачиш, це не моє, я цього не хочу, помилуй мене». І спокійно моліться далі. Бог не судить нас за те, що ми чуємо шепіт диявола. Він вінчає нас за те, що ми не вступаємо з ним у діалог. Третя річ – вичитування молитов замість самої молитви. Я не встиг вичитати ранішнє правило, я заснув на кафізмі, я пропустив канон. І людина живе у постійному стресі боржника. Вона приходить вдома втомлена, падає з ніг, але змушує себе стояти і вичитувати текст. Очі злипаються, думки десь далеко, язик механічно перебирає слова, а серце мовчить. Чи потрібна Богу така жертва? Ні. Бог – це жива особистість, а не комп'ютер, який приймає файли з текстом. Йому не потрібна ваша вичитка, йому потрібні ви. Святитель Феофан Затворник говорив, легше прочитати одну молитву, але з почуттям, з розстановкою, пропустивши кожне слово крізь серце, ніж протараторити все правило, аби тільки поставити галочку. Правило – це милиці для кульгавого, щоб допомогти йти до Бога, а не кайдани, які не дають зрушити з місця. Не робіть з молитви податок, який треба сплатити, зробіть з неї дихання.
Четверта річ – страх перед забобонами та знаками. Як же часто православні люди, на жаль, залишаються язичниками в душі. Свічка впала – це до біди. Ікона перекосилася – хтось помре. Передав свічку лівою рукою – гріх. Зустрів монаха з порожнім відром – день пропав. Люди живуть у постійному страху, оточені вигаданими знаками. Вони бояться кожного шурхоту, шукають прихований зміст там, де його немає. Бог не вимагає від вас, щоб ви були детективами, які розгадують ребуси долі. Все це марновірство, тобто віра в марне. Це образа Бога. Коли ви вірите, що розбите дзеркало сильніше за Божий промисел, ви, по суті, зраджуєте Христа. Ви віддаєте владу над своїм життям неживим предметам. Свічка впала? Значить, її погано закріпили, або віск розм'як. Ікона впала? Значить, цвях розхитався. Не мучте себе страхами. Християнин не повинен боятися нічого, крім гріха. З нами Бог. Хто проти нас? Якщо ви у Христі, ніякі чорні коти, порожні відра чи погаслі свічки не можуть вам зашкодити. Господь чекає від вас довіри, як дитина довіряє батькові, а не полохливості зацькованого звірка, який боїться власної тіні. Викиньте з голови сміття забобонів, і ви відчуєте, як легко стане дихати.
П'ята річ – нескінченне самоїдство за старі гріхи. Це дуже тонка пастка диявола. Людина прийшла на сповідь, вона щиро покаялася, священник прочитав розрішальну молитву, накрив єпитрахиллю. Гріх прощений. Сам Господь сказав, що прощає і більше не згадає. Але людина приходить додому і починає: «А чи точно Бог пробачив? Та ні, я такий мерзенний, це неможливо, я маю страждати все життя». І вона роками носить цей тягар, знову і знову сповідаючи одне й те саме, не відчуваючи радості. Знаєте, що це? Це не смирення, це гординя. Так, саме гординя. Коли ви не вірите у прощення, ви ніби кажете Богу: «Господи, Твоя жертва на хресті недостатня для мого гріха, мій гріх більший за Твоє милосердя». Ви ставите свій бруд вище за океан Божої любові. Бог не вимагає від вас, щоб ви все життя посипали голову попелом за те, що Він уже вимив своєю кров'ю. Пам'ятати про свої гріхи треба, щоб не повторювати їх, але не для того, щоб впадати у відчай. Юда пам'ятав свій гріх і пішов у петлю відчаю. Петро пам'ятав свій гріх, оплакав його і став першоверховним апостолом через надію. Не мучте себе сумнівами у Божому милосерді. Якщо ви покаялися, вставайте і йдіть, не озирайтеся назад. Бог не колекціонує ваших помилок, Він чекає на ваше перетворення. Висновок. Дорогі у Христі, Бог є любов. Це не просто красиві слова, це сутність нашої віри. Всі наші аскетичні подвиги, пости, молитви – це не плата за квиток у Царство Небесне. Це управи для нашої душі, щоб вона стала здатною вмістити цю любов. Не робіть собі кумиру з правил, не бійтеся Бога, як раб боїться пана з батогом. Бійтеся Бога сінівським страхом, страхом образити любов, страхом відійти від джерела життя. Перестаньте мучити себе дрібницями, які не мають значення для вічності. Господь каже: «Сину, дай мені твоє серце». Він не каже: «Дай мені ідеально вичитане правило» або «дай мені шлунок без олії». Він просить серце, смиренне, любляче, яке довіряє йому. Скиньте зі себе тягар фарисейства, дихайте вільно, радійте, бо ваші імена записані на небесах, і пам'ятайте слова апостола Павла: «До свободи покликані ви, браття. Не використовуйте цю свободу для догодження плоті, але й не міняйте її на ярмо страху і забобонів. Слава Богу за все!»